Стадіон «Авангард». Тренувальні збори збірної України з легкої атлетики. Зараз знайдемо якихось видатних майстрів спорту, може, і міжнародного класу. Українська легка атлетика. Підемо, напевно, би хотів на стрибки в висоту, але не бачу того спортсмена, яким говорив. Зараз піду, тут бар'єрчики. Секундочку. Потім спитаю, що де. Зараз підемо на цей, там метання, тут, напевно, стрибки з жердиною. Дивимося, це підемо на стрибки з жердиною. Хто-то біжить, опа, поганенько. Дуже цікаве тренування збірної України з легкої атлетики. Я сам займався легкою атлетикою. Середні дистанції 400-800 метрів. Ну, тут всі види. Обично я теж всі види займався, ядро теж кидав, але нічого. Доброго дня! Стрибки з жердиною. Хлопці втомилися вже, але напевно ще хтось пригне. Бар'єр. Опа, знято. Поспілкувався з спортсменами, дуже позитивні хлопці і дівчата. Цього я не записував. Навіщо? Ну, зараз подивимося стрибки в длину, хто там, дівчата, вон розбіг. Пішла. Тройний, тройний прыжок, да. Так, що ще тут тренер. Хлопці. Це тренер з чого? Не знаю з чого, не скажу вам. Зараз кажуть саме, з чого ви тренер? З тройних? А, я трохи зняв, добренько. Вас зняла скрита камера.
Скрытая камера нас сняла.
Ну, вже всіх. Трохи спізнився. Я не знав, що тут збір України з легкої атлетики. Наприклад, хлопець двохметровий в прыжки в висоту, який дуже високо пригає, був, але вже пропав. Ну нічого, так, краєчком. На перший раз тут кидають ядро. От таке то. Якось так. До побачення.